Всім привіт! Колишній чемпіон світу Ріккі Хаттон прокоментував шанси Олександра Усика та Даніеля Дюбуа у реванші, що відбудеться 19 липня на Вемблі. Даніель Дюбуа – один з найсильніших бійців, і перший бій проти Олександра Усика все виглядало так, ніби Даніель завдав йому болю. Той факт, що Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа, свідчить про те, що він заслуговує бути номером один у дивізіоні. Але якщо би мені довелося ставити свій будинок, я би не сказав, що все так очевидно з урахуванням упевненості Дюбуа. Батько чемпіона світу у супертяжкій вазі Тайсона Ф'юрі Джон зробив прогноз на бій реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Так, Дюбуа зараз молодий і сильний, але не забувайте, Усик – це майстер техніки. В Дюбуа з'явиться шанс тільки тоді, коли він почне розбивати, бомбити Усика, постійно пресингувати. Якщо Дюбуа цього не зробить, то на нас чекає важка ніч. Є певні рівні, Олександр на вершині, сказав Джон Ф'юрі. Дюбуа готується до реваншу з Усиком. Британський боксер розповів про труднощі, які завадили йому провести бій із Джозефом Паркером. Прикро було зніматися з бою проти Паркера. Це зачепило всіх, у мене були проблеми, важкий період, але зараз переді мною нова мета. Зараз все під контролем. У першому бою з Усиком було багато чого проти мене. Все закінчилося, як закінчилося, але зараз я готовий. Я битиму Усика у будь-яке відкрите місце, сильно битиму. Всі бачили, яку я йому шкоду завдав. Едді Хірн прокоментував процес відновлення Ентоні Джошуа після травми. Британський боксер повернувся до тренувань після вимушеної паузи, яка ще триває. Джошуа продовжує відновлюватись після травми. Йому сказали відпочити 12 тижнів, адже він не хотів робити операцію. Ентоні пройшов реабілітацію та повернувся до тренувань. Відновлення тривало, лікар постійно продовжував відпочинок нашому боксеру. Цього року ви побачите AJ лише раз на рингу. Він битиметься у вересні, можливо, у грудні. Ми хочемо побачити, що станеться в поєдинку Дюбуа і Усика, тоді плануватимемо наступний крок, заявив Хірн. Варто зазначити, що Джошуа буде важко вибити бій з переможцем цієї пари, оскільки інші боксери є обов'язковими претендентами на зустріч із українцем чи британцем. Малік Скотт, тренер колишнього чемпіона світу в надважкій вазі Деонтея Вайлдера, зазначив, що його підопічний все ще може брати участь у великих боях.
У нього, як і раніше, є бажання стати чемпіоном, тому що він чемпіон у душі. Деонтей знаходиться на другому етапі своєї кар'єри, він непристойно багатий, він хоче влаштувати ще один титульний забіг у надважкій вазі. Уайлдер проти Джошуа – це один із очевидних боїв, який хоче побачити більшість людей, включаючи мене. Окрім бою Уайлдер Джошуа, люди також хочуть побачити поєдинок AJS Ф'юрі. Вся суть у тому, що ділова сторона може бути надзвичайно дратівною для фанатів. Але подивимось, чи зможе бізнес зробити ці великі бої для цих хлопців. Я думаю, що у Деонтея на другому етапі кар'єри, як і раніше, велике ім'я будинку. Йому треба лише битися, і люди прийдуть. Йому необхідно лише нокаутувати суперників, і глядачі будуть схвильовані. У інтерв'ю виданню Seconds Out Деонтей Уайлдер згадав про свій поєдинок проти Домініка Брізіла, який завершився нокаутом у 2019 році. Американець говорить про цю перемогу як одну зі своїх найяскравіших у кар'єрі. Я думаю, що нокаут у бою з Домініком Брізілом завжди буде моїм любимим через напругу та історію, яка до нього призвела. Ви всі знаєте про ту ситуацію, мені справді брехали про багато речей, і знаєте, люди намагаються перенести мій характер у бокс і на прес-конференції, намагаються судити мене за тим, ким я є насправді. Але тобі потрібно пізнати людину, цитує американця Seconds Out. Поєдинок між Теренсом Кроуфордом та Саулем Альваресем, який раніше планували провести 12 вересня, перенесли на 13 вересня. Бій може відбутися у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі чи Лас-Вегасі. Востаннє Кроуфорд виходив у ринг у серпні минулого року, перемігши Ізраїла Мадрімова. Чи стане впевненість Дюбуа ключовим фактором у його реванші проти Усика? Пишіть свої думки у коментарях. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за лайк і дзвіночок. Будемо на зв'язку.